Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Viktor & Rolf, який називається Viktor & Rolf FLOWERBOMB Extreme 2025, тобто 2025 рік. Підписуйтесь на мене, та я дуже вдячна тим людям, хто вже підписався, хто мене дивиться, хто розповідає про мене, про мій канал. Дякую вам всім! Так, чому мені так важливо було сказати, що це 25-го року цей аромат? Тому що Viktor & Rolf вже робив аромати, які називаються Viktor & Rolf FLOWERBOMB Extreme. Тільки не в 25-му році, а раніше робив. І я думала, що щось він тільки один такий був. Ні, я пішла потім на фрагрантику та подивилася, більш ніж один аромат був з такою назвою. Вони так періодично робили ці аромати. Я впевнена на 100%, що я тестувала ці аромати. 100%. Але я не пам'ятаю нічого. Чому я так впевнена, що я тестувала? Тому що мені подобається цей аромат, мені дуже подобається Viktor & Rolf. Ось у мене є класичний аромат. Якраз тільки класичний аромат мені найбільш і подобається. Ще є нектар, до речі, теж дуже був класний аромат, але класичний аромат — це у мене вже не перша, не друга і не третя пляшечка. Дуже-дуже класний аромат. Так що я впевнена, що я тестувала ті аромати, але я нічого не пам'ятаю. Треба сказати, що я пішла просто на фрагрантику та порівняла ноти екстремів тих років, що вже пройшли, з цим новим екстримом, і там все різне, ноти різні. Так, що у нас є тут за ноти? Я оці ноти, до речі, я їх виписувала з офіційного сайту. У нас тут є ваніль, малина, абсолют троянди, фрезія та пачулі. І у мене немає повного розміру, у мене є така невеличка, оце 10 мл travel версія, і ось так виглядає travel версія. Дуже красивий флакон, класичний флакон, тобто форма у нього така, але у цього флакона у нього дуже-дуже красивий колір, такий, от, знаєте, блідорожевий, такий молочно-рожевий, світлий, з чорним. Ну, чорний присутній тут, наприклад, так? А там от чорний, оцей рожевий, дуже красивий флакон, і він не прозорий. Мені дуже подобається така естетика флакона. Я можу сказати, що цей аромат мені подобається, хоча я не буду купувати собі його. У мене оце є, і мені цього достатньо.
Аромат не вау, немає тут вау-фактора, але він непоганий, це непоганий аромат. Коли ми вперше його тестуємо на собі, тут є дуже багато малини. Тут малина, але уявіть собі, я дуже люблю малину. Я її їм, коли я її їм, просто, просто малина без нічого. Не цукру, нічого, нічого, нічого. Так, уявіть собі, великий такий, знаєте, келих малини, який залили таким дуже-дуже густим соусом з ванілі. Такий, от, знаєте, ванільний соус, який жовтий, такий тягнеться, дуже солодкий, майже, навіть можу сказати, дуже солодкий, трішки більш, ніж потрібно солодкий. Такий, що ж, не до нудоти, але ну майже. Тобто, оце і є відкриття цього аромату. Солодка, солодка, ванільна така, ну, такий соус, підлива і під нею оці малини. Дуже яскраво, дуже солодко. І ще хочу одну річ сказати. Я завжди вам кажу, не купуйте аромати без затестів. Цей аромат теж не потрібно його купувати без затесту, тому що, по-перше, дуже солодка ваніль, а по-друге, я тут відчуваю якусь ноту, яку я потім пішла на фрагрантику, і дехто теж пише, що щось таке є. Таке якийсь, знаєте, медичний якийсь такий невеличкий акцент. Не можу сказати, що це такий, знаєте, медичний акцент, як якась там, я не знаю, там, як настійка якась, чи щось таке, нічого такого. Тобто тут немає напою з валеріани, щось таке. Але щось медичне тут є. Це оцей медичний трішки акцент у мене дуже часто вилазить, коли дуже солодкий аромат. Тобто він дуже-дуже такий, дуже-дуже солодкий, що він аж трішки гіркий. Ось так. Тобто, я не знаю, чи у вас є такий акцент, чи у вас немає його, але раджу вам тестувати цей аромат і не один раз перед тим, як ви його будете купувати. Потім у нас квіти, білі квіти, до речі, я дуже радію, то що ДНК класичного аромату, оцього аромату, воно Його відчувається. Ось його відчувається під малиною, під соусом з ванілі. Відчувається класичний аромат. І це мені дуже-дуже-дуже подобається. Тобто, ну, в класичному ароматі там більше нот, він такий білоквітковий, там ще і ноти чаю є також. Тут такого нема, просто білоквітковість така, та, що притаманна була класичному аромату, ось вона тут є. Тобто, якщо ви полюбляєте класичні аромати, ви хочете собі, наприклад, на літочку якесь таке фруктове, щось таке фруктонезне, оце вам може підійти. Або якщо ви не дуже полюбляєте класичний аромат, ви полюбляєте солодкі аромати, фруктонезні аромати, це теж може вам сподобатись, тому що так, можна трішки вгадати оцей ДНК класичного аромату, але ну, все ж таки це не те саме, як взяти та поєднати просто малину і ваніль і класичний аромат. Ну, трішки, трішки не так. Тобто класичний аромат тут є, але він такий, знаєте, скорочений, трішки більш такий компактний. Непоганий аромат, я дуже вражена ще тим, яка у нього стійкість. Ви знаєте, що я коли тестую аромати, я роблю завжди один пшик аромату. Ну, бо для мене один пшик – це дуже-дуже показово, як один пшик аромату себе поводить. Так ось один пшик аромату на мені сидить десь 5 годин. Я не можу сказати, що коли трапляється 5 годин 1 хвилина, аромат кудись уходить. Ні. Просто він стає з часом, знаєте, такий менш його можна розпізнати. Він є, така, знаєте, парфумерна пляма, ще там щось є. Ось. Так що, якщо ви собі шукаєте аромат, такий, що, знаєте, ви вийшли на вулицю о 8 ранку на роботу, і ви хочете, щоб у вас аромат був повний день на вас, ви зробили собі з цього аромату 3-4 пшика, і цей аромат на вас тримається увесь день. Тобто він стійкий, він гучний, він яскравий, він солодкий і малиновий. І там є такі от, знаєте, відгуки, трішечки, відгуки?
Допоможіть мені зі словом класичного аромату. Тобто непоганий аромат. Я не можу сказати, що це клас, це вау, це всім потрібно. Ні, я таке не про який аромат не кажу і не буду казати, це трішки проти мого кредо. Але непогана така, знаєте, непоганий додаток до родини флауербомбів. І ще дуже-дуже дуже мало розкажу вам, трішечки розкажу про аромат Flowerbomb Tiger Lily. Це той аромат, що вийшов торік. І у мене взагалі дуже багато пробників всяких. Ось у мене є такий Tiger Lily. Що вам хочу сказати, бо я так думаю, що і Tiger Lily може піти непогано на літо. І ось оцей класичний, оцей аромат, який ось новий, який зараз вийшов. Так ось, Tiger Lily для мене це аромат, ну майже моноаромат кокосу. Тут написано, що тут є у нас і кокос, у нас тут є і манго. Ну, люди, я не відчуваю манго. Я не відчуваю класичного тут аромату. Я тут відчуваю просто кокосовий аромат. Причому і кокосове молоко, і кокосова оця така оця м'яка, ну, саме цей кокос. І нічого більше. Солодкий кокосовий аромат. Я б вам сказала, знаєте, не витрачайте гроші на цей аромат. Якщо вам хочеться кокосового аромату, підіть просто купіть собі якийсь спрей для тіла з кокосом. Це буде дешевше і це буде пахнути, ну, більш-менш так само. Я не дуже зрозуміла цей аромат, принаймні на мені, принаймні на моїй шкірі це майже монококос і нічого іншого. Тобто серед оцих двох ароматів, ну, 100% для мене більш виграшний, більш цікавий, набагато цікавіший аромат цей новий Extreme 25-го року. Розкажіть мені, чи вам подобається аромат 25-го року, чи вам подобається аромат Tiger Lily, чи може у вас є обидва, чи може немає не одного, чи хочете ви купляти. Я вам бажаю доброго дня, доброї середи, і з вами ми побачимось у п'ятницю. Па-па!